Всім привіт! На обзорі в нас отакі два бейблейда. Ай, штучки. Зараз покажу. Вони отакі двойні. День і ніч. Прийшли отакі. Во. Вони розчіпляються. О, оце вони розчіпляються на годні, а оцього зараз покажу. Отак, отаково. А отакі ж закльопочки ставляться. До, во, ще де закльопочки в тримач. Оп. От такий. Два бейблейда. Це два, це з двох один. Зроблен. Опа, і можна перезакладати. Я сьогодні вам покажу всі бей, які ми дивились.